Озвучено українською сайтом oKino UA.
Готуйсь!
Ти моторний, але тримайся ближче до мене.
Цілься!
За мотивами реальних подій.
Вогонь!
Хутчіш! Чекай, чекай!
Він загинув з честю.
Ні, Уилл. Він просто загинув. Від режисера «Голодних ігор» та «Фаворита». Мені це набридло. Чому ми з вами маємо гинути, захищаючи їхнє багатство? Конфедерат, який став злочинцем.
Приходили митарі, забрали все до останнього. Як ми переживемо зиму?
Хочеш, навчу тебе стріляти?
Та в тебе тут ціла армія.
Рушниці байдуже, хто з неї стріляє. Злочинець, який став лідером.
Ти ж знав, що дезертирів розстрілюють?
Вони втікачі?
Як і ти.
Мені набридло підкорятись багатіям.
Не повіриш, нам теж.
Лідер, який підняв повстання. Ніхто не має права вказувати нам, як жити, чи за що помирати.
Не маємо нічого робити, лише за кількома дезертирами ганятись по болотах.
Готовий?
Повісити їх. Бачите його? Він прийде. Не прогавте його.
Цього літа ми битимемось за наших дітей і за дітей наших дітей. Коли Америка була розділена, з цього дня я нарікаю усі ці землі аж до самого болота вільним штатом Джонса. Вони підняли зброю як один.
Це селяни та дезертири, їм практично немає чого втрачати.
Минулого вже не змінити. Але ти маєш змінити майбутнє.
Так, за нього варто битись. Вільний штат Джонса. Дивіться у 2016-му.